Всім привіт! Мені поставили таку задачу з'єднати мідною трубою між собою таку схему: тепловий насос, навіть вентиляцію і бочку між собою. Ось що в мене вийшло, і трошки розкажу. Так, це у нас є підкачка води, це у нас є східний кран, тут ще перехідник мають привезти, але це таке. Регулятор тиску, це само собою тут буде зривний в каналізацію, три зривних з'єднані. Це у нас є кран, який відсікати будемо від гарячої води і, само собою, будемо від холодної води. Це у нас є сама бочка. Що по бочці можна розказати? На бочку йде окремо від регулятора тиску, окремо йде труба, ні з чим не з'єднується. І, само собою, зливні крани на низу. Це у нас йде гаряча вода. Це у нас <clears throat> подача, це обратка. От так воно все виглядає.